Tesla Model 3 – це повна фігня і шляпа. 23 рік випуску, нічого не помінялося, і зараз розкажу детальніше. Я не говорю про те, наскільки боляче сідати в цю машину, а говорю про те, де зникає зарядка. У мене таке враження, що мене просто зливають бензу з бензобака. Я реально лишаю машину на 85% зарядженою ввечері, приходжу зранку, а там вже менше 80%. Ну як так? При цьому, що у мене повністю виключені усі режими охорони, камери і так далі. Тобто нічого не мало би красти зарядку. Добре, можна хейтити багато насправді, але що мені подобається, це те, наскільки класно збалансовано і правильно продуманий user experience і user interface загалом в цьому автомобілі. Якщо ми говоримо про керування, управління мультимедійною системою, тут реально великий жирнючий лайк. Моментики по підвісці. Машина реально жорстка, прям тверда до болі. Прям якщо переїжджаєш лежачий поліцейський, спина інколи болить, але при цьому вона дуже класно керується і збита на дорозі. Конкретно цей автомобіль на задньому приводі з залізофосфатною батареєю, тому динаміка тут не найкраща, але цього цілком достатньо. По візуалу питання, звісно ж, смаку. Мені, в принципі, трієчка подобається своїм форматом і подобається її передня оптика. Місця позаду, можливо, не так вже й багато, але для такого формату ще й з величезними панорамними вікнами в даху простору досить немало. Тому моя оцінка 3,5 з 5 за зручний інтерфейс, за крутий додаток Tesla і за хорошу керованість.